Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточка. Ідея сьогоднішнього відео виникла дуже раптово, тому що ми були декілька днів у відпустці, такі дуже коротесенькі. Але до мене прийшла така ідея, щоб зняти відео про те, що читають іноземці у відпустці, тому що я була дуже здивована ем, кількістю людей, які читають книги. Ну, серйозно. На жаль, на превеликий жаль для мене, дуже багато хто читав з електронних пристроїв. То були і Kindle, і Kobo, і планшети, і все таке інше. Тому я не змогла підгледіти, що саме вони читають, але фізичні паперові книги, звісно ж, від мого ока не скрилися. І якби я не була таким ой, соціофобним, психопатичним інтровертом, напевно, я б зняла інше відео, можливо, я б поспілкувалася з ними, чи, наприклад, не знаю, сфотографувала б їхні книги, чи спитала б тих людей, хто читав електронні книжки, що вони читають, але я такого собі дозволити не можу, тому я лише ходила і підглядала на обкладинки фізичних книг, просто для того, ну, через те, що мені було дуже цікаво, хто що читає, тим паче іноземці, тим більше, що вік читачів, він був дуже різний. Тобто то були і дуже молоді дівчата, хлопці, то були і набагато старшого віку люди. І е, я була здивована книгами, які вони обрали. Тому не борюся, і зараз я з вами поділюся вісьма книгами, які читають іноземці у відпустці. І перша книга – це «Лихий король» Голі Блек. Її читала дівчинка, дуже юна, я не знаю, напевно, їй років шістнадцять-сімнадцять, і вона читала дуже захопливо, знаєте, так занурившись у книгу. І читала вона просто дня, днями ту книгу. І я її дуже добре розумію, тому що я також минулого року прочитала е, цю книгу. Після «Жорстокого принца» я читала «Лихого короля». Вона в мене є навіть фізична. І що я хочу сказати? Після «Жорстокого принца», яка мені, ну, так собі не дуже сподобалася, «Лихий король» мені сподобався набагато більше. І все через те, що ця книга, ця частина Частина серії «Народ повітря», там, якщо я не помиляюся, чотири книги. І ця історія набагато насиченіша на якісь події. Взагалі, наша героїня, вона не така дратуюча, як була у попередній книзі. І все, що тут відбувається, воно настільки захоплююче, що дійсно відірватися від книги ну, просто неможливо. Що взагалі це таке? Це фентезі про світ фейрі, в якому живуть дівчинки, дві дівчинки, близнючки. Ну, чому я кажу про них? Тому що одна з них є головною героїною взагалі усіх подій, і вони не є фейрі. Вони є звичайними дівчатами. Через деякі родинні обставини їх було привезено до цього світу, і вони е, жили тут, росли тут. Ну, власне, це, напевно, і все, що я можу взагалі розповісти про цю книгу, тому що вона дуже пов'язана із попередньою, і якщо я розповім найголовнішу деталь, яка навіть є у анотації, то, напевно, не дуже цікаво читати буде попередню. Але ж це все-таки серії, і їх потрібно читати одна за одною. Тому, якщо ви полюбляєте фентезі, якщо вам подобається світ фейрі, е, власно, дуже жорстокий світ фейрі, то я вам навіть раджу прочитати їх. Сама я не дочитала цю серію, не знаю чому, але якось я так зупинилася саме після другої книги. Але вона дійсно крута. Наступна книга – це «Червона карма» Жана Крістофа Гранже. Цей роман дві тисячі двадцять четвертого року, якщо я не помиляюся, і її е, нема... Нема, так, мені здається, що її е, нема українською мовою ще поки що, але я впевнена, що все ж таки вона е, буде. Ну, тому що, тому що Гранже видається, і Гранже дуже такий популярний е, письменник, і його романи, також трилери, е, дуже популярні. Так от, про що цей взагалі роман, цей трилер? Тут всі події обертаються навколо загадкових подій у світі моди і кримінального підпілля. Головний герой, детектив Ніколя Леблан, розслідує серію жорстоких вбивств, які, на перший погляд, пов'язані з модним світом. Згодом він виявляє, що ці вбивства можуть бути частиною великого і складного злочинного плану. Гранже досліджує теми моралі, корупції, насильства в світі моди і високого суспільства. Роман наповнений інтригами, таємницями і несподіваними поворотами сюжету, які тримають читача в напрузі до останньої сторінки. Ну, в принципі, напевно, як і всі книги Гранже. Йому це вдається тримати в напрузі читача до останньої, з першої до останньої сторінки, це йому вдається на сто відсотків, дуже добре. А, наступна книга, її читав хлопець з Великобританії, казатиму так, тому що в нього дуже такий жорсткий, дуже жорсткий акцент був, але я не дуже розуміюся, який саме, чи то Ірландія, чи то Шотландія, але дуже-дуже такий е, трішки незрозумілий. І він читав книгу Дімон Копперхед, Демон Копперхед, авторки Барбари Кінгсолвер. Її також немає українською мовою в перекладі. Але я почитала, про що вона, і вона мене дуже-дуже сильно захопила. Тому що Демон Копперхеда – це сучасна адаптація Девіда Копперфільда, Чарльза Діккенса. Історія розгортається в Аппалачах і слідує за життєвим шляхом хлопчика на ім'я Демон, сироти, який намагається знайти своє місце в житті, стикаючись з багатьма труднощами, такими як бідність, залежність та соціальна нерівність. Роман піднімає різноманітні теми, включаючи соціальну справедливість, ідентичність та виклики, з якими стикаються молоді люди в сучасному світі. Книга отримала позитивні відгуки за свій глибокий аналіз соціальних питань і ліричний стиль написання. Так, мене дуже зацікавила ця книга, і я дуже, не знаю, хочеться мені, щоб її переклали і все ж таки її прочитати. Наступна книга – це «Острів зниклих дерев» Еліф Шафак, турецької письменниці. Її найпопулярнішою книгою, напевно, у всьому світі є десять хвилин сорок секунд про дівчину-проститутку, яку було вбито, і ось вона за десять хвилин, поки її мозок ще був живий, вона згадує усе своє життя. Дуже, до речі, крута книга, мені дуже вона подобається, я її дуже рекомендую до прочитання. Мені дуже подобається, як пише Еліф Шафак, причому навіть турецькою мені подобається її читати, хоча я не люблю читати турецькою. Е, мені дуже м- імпонує її стиль написання. І це до цього роману я також вирішила придивитися, тому що цей роман переносить читача на острів Кіпр і розгортається в в двох часових періодах. У сімдесятих роках під час турецько-греко-кіпрської війни і в сучасному часі. Головний сюжет обертається навколо двох молодих людей, Діляри та Костаса, і які закохуються один в одного на фоні міжетнічного конфлікту, що розриває їхню країну. Роман розповідає історію цієї любові через перспективу старого дерева фікуса, яке стає свідком подій. Дерево символізує зв'язок між людьми і природою, а також переживає разом з героями всі важкі моменти їхнього життя. Я не знаю, мене вона дуже захопила ця анотація, тому що, в принципі, історія Кіпру, вона цікава, вона дуже неоднозначна, вона дуже, в принципі, ем, ну, знаєте, ем, як би так сказати, напевно, там правих і винуватих, в принципі, немає, тому що то все дуже межує з історичними подіями і конфліктами, які історично склалися між Грецією та Туреччиною. Причому найцікавіше те, що е, до сих пір е, греки та турки, не дивлячись на те, що тут дуже багато островів грецьких, куди турки зараз їздять постійно, тому що вони дуже, дуже близько знаходяться до Туреччини. І турки там постійно тусять, тому що, ну, дійсно, по-перше, зараз набагато вигідніше відпочивати там, а по-друге, ну, інша культура, здавалося б, інше, інше все ж таки життя трішечки. Хоча, здебільшого, навіть стосовно їжі, в греків та турків дуже-дуже схоже все. І традиції трішечки схожі, там, наприклад, ті самі раки та риба в Туреччині, і узо та риба в Греції, вони все ж таки, ця культура їстівна, вона дуже-дуже схожа. Особливо середземноморське та егейське узбережжя, воно Туреччини та Греції, вони ну, дуже схожі між собою. Дивлячись на те, що турки їздять до Греції відпочивати, так само, як і греки приїжджають, наприклад, до того ж самого Айвалика чи Ізміра, ем, вони одне одного недолюблюють. І навіть ми минулого року ми були на острові Лесбос тут і зайшли до одного музею, де дуже ем, сильно висміювалася саме ця війна між греками та турками, Кіпрська війна. І так, через те, що виграли ту війну, той конфлікт воєнний греки, і лише частина острова є окупованою турками, вона до сих пір е, залишається окупованою, і вона до сих пір не признана в світі. І навіть якщо ви поїхали до північного Кіпра, і потім вам штамп в паспорті відбили, що ви заїхали на північний Кіпр, а потім ви вирішили заїхати до Греції, до Греції вас можуть навіть не впустити. Саме через те, що у вас є штамп в'їзду до е, Північного Кіпру. Турки, мені здається, такого не роблять. Ви можете заїхати до Кіпру і заїхати до Туреччини. В принципі, вони якось так дуже лояльно до цього відносяться, але греки, вони, звісно ж, через те, що турки окупували Північний Кіпр, частину острова, вони, звісно ж, до цього відносяться дуже, ну, так от, напружено, скажімо. Е, тому так, якщо вас цікавила ця інформація, в принципі, наскільки я знаю, що у Північному Кіпрі робити, в принципі, нічого, лише там дуже багато казино. Якщо у вас є гроші, якщо ви <laughs> хочете витратити всі гроші, то е, можете поїхати до Північного Кіпру, але потім до Греції, на жаль, не заїдете. Так от, до чого я все це вела? Я все це вела до того, що ця тема, вона, в принципі, мені дуже цікава. І, ну, зараз, в принципі, коли пройшло дуже багато часу з, від тих подій, і ось ця історія кохання, таке, знаєте, заборонене кохання, кохання поза нормою і поза чимось якоюсь такою, не те щоб нормальністю, але поза логікою. Коли ось так два ворожих клани, два ворожих народи, і між представниками таких дуже ворожих народів виникло кохання, мені, звісно ж, ця тема дуже цікава. Тим паче, що написано книга туркиною, тому так, від цього стає набагато цікавіше. Е, наступні дві книги – це Медлін Міллер, Цирцея та пісня Ахіла. Цікаво, що читали, читали її пара, ну, чоловік та жінка, тому що дівчина читала Цирцею, чоловік читав пісню Ахіла. Мене це дуже здивувало, тому що, ну, <laughs> не знаю, якось так воно мені в око, знаєте, впало, тому що дві книги однієї авторки, чоловік, дружина, ну, не знаю, прям якось мені так е, приємно за них стало, знаєте, що такі спільні інтереси, ну, коротше. Цирцея в нас це дочка Геліоса, яка була за її дуже нетипову для богів поведінку. Вона була відправлена до острова жити таке дуже самотнє Життя. А на сторінках пісні Ахіла розповідає свою історію один із найцікавіших персонажів Еллади Патрокл, супутник незрівняного Ахіла. Боязкий непоказний царевич, ненароком вбивши однолітка, вирушає у вигнання до двору Пелея, де знаходить найкращого друга і любов на все життя. Але як довго двоє хлопчаків можуть протистояти капризам жорстоких боїв, інтригам воєначальників та зловісним пророцтвам? Е, ну, Цирцею я дуже люблю, прям обожнюю, можу сказати, прям дуже-дуже сильно обожнюю, тому я впевнена, що пісня Ахіла мені також сподобається, але я її чомусь не читала. Наступна книга – це Фріда Макфаден, чи Фрейда Макфаден, чи Фрайда Макфаден, чесно кажучи, не знаю. Е, книга називається The Boyfriend, і, знаєте, це така дуже інтригуюча книга, яку я також не знайшла в українському перекладі, її просто немає. І про що ж вона? А, вона шукає ідеального чоловіка. Він шукає ідеальну жертву. Сідні Шоу, як і кожній жінці в Нью-Йорку, жахливо щастить із побаченнями. Вона бачила чоловіків, які брешуть у своїх анкетах для побачень, чоловіків, які прив'язують її рахунок за вечерю. І найгірше – чоловіків, які не можуть замовкнути про своїх матерів. Але нарешті вона виграє джекпот. Її новий хлопець абсолютно ідеальний. Він чарівний, красивий, працює лікарем у місцевій лікарні. Сідні збито з ніг. Потім жорстоке вбивство молодої жінки, остання в серії смертей на узбережжі, спантеличило поліцію. Головний підозрюваний – таємничий чоловік, який зустрічається зі своїми жертвами перш ніж вбити їх. Сідні повинна відчувати себе в безпеці, адже вона зустрічається з хлопцем своєї мрії, але вона не може позбутися власних підозр, що її ідеальний чоловік може бути не таким ідеальним, як здається. Тому що хтось стежить за кожним її кроком, і якщо вона не дійде до правди, вона стане наступною жертвою вбивці. Похмура історія, історія про одержимість і те, що ми робимо заради кохання. Номер один New York Times, авторка бестселерів Фріда Макфеден доводить, що злочини з пристрасті часто є найкривавішими. Ну, коротше, напевно, напевно, дуже цікаво. Наступну книгу читала жіночка, дуже приємно, з якою ми навіть спілкувалися, бельгійка. І вона читала автора серії про комісара Мегре Жоржа Сіменона. І книга називається Le Petit Saint. Чи ще в іншому я знайшла її Le Petit Jesus. Не знаю, як буде Jesus французькою, але е, маленький святий, напевно, вона перекладається <laughs> так, чи маленький Ісус, напевно, все ж таки маленький святий. І цей роман розгортається в поствоєнний час і розповідає історію про молодого, е, молодого хлопчика, про маленького хлопчика на ім'я Роже, який стає свідком трагічних подій і злочинів у своєму місті. Головний герой намагається зрозуміти навколишню реальність і знайти своє місце в світі, наповненому соціальними і моральними випробуваннями. Книга досліджує теми дитячої наївності, морального вибору і соціальних труднощів. Сіменон вміло поєднує психологічний аналіз персонажів із соціальною критикою, створюючи глибокий емоційний портрет життя у складний період історії. Ну, навряд я б хотіла зараз щось подібне читати, тим паче у відпустці, але у всіх смаки дуже різні. І остання книга, яку я побачила у паперовому виданні, її читав чоловік. І це «Сила підсвідомості як спосіб мислення змінює життя» Джозефа Мерфі. І я читала цю книгу декілька років тому, і ця книга про те, що ми є те, що ми думаємо. До речі, це, напевно, одна з тих небагатьох книг з самодопомоги, саморозвитку, самомотивації, мотивації, книг, які допомагають стати впевненому у собі, змінити своє життя, змінити своє ставлення до себе тощо. Вона так, вона мені дійсно сподобалася через те, що вона не є якоюсь дуже вичурною, напевно, як багато з таких книжок. І ще мені сподобалося в ній, в ній те, що там не було дуже багато повторів, тому що всі ми знаємо, як люблять ці всі мотиватори писати книги. Вони беруть щось дуже важливе та основне, якусь фразу, і так от один раз на декілька сторінок вони її повторюють, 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 просто щоб, я не знаю, ну якось ти її запам'ятав, напевно, вони ж з тією ціллю це роблять. Але я не дуже це люблю. Джозеф Мерфі писав не так, написав цю книгу, і вона є дуже легкою до, для сприйняття, і, в принципі, вона якимось чином дійсно дуже логічно описує все, що відбувається в нашому житті. А що саме? Саме те, що Ми, що багато всього, що відбувається в нашому житті, віддзеркалюється. Все це є в нашій підсвідомості. Тобто все, що ми думаємо, ми проєктуємо на реальне життя. І ця книга, вона дійсно може допомогти тим, хто хоче приборкати свої думки і змінити наше мислення, своє мислення на позитивне, на мислення, яке все ж таки зможе допомогти відновити життя своє, якось його змінити і взагалі зосередитися на досягненні результату, поліпшити психічний стан та нарешті стати щасливою людиною. Тут дуже багато прикладів, реальних прикладів людей, які змогли змінити своє життя завдяки тому, що змінили своє світобачення та роботу свого, своєї підсвідомості. Тому, якщо ви полюбляєте нонфікшн, книги з мотивації, прям раджу, тому що вона дійсно дуже-дуже непогана. Ось так. Отаке відео сьогодні вийшло. Е, мені дуже сподобалося підглядати за людьми, за тим, що вони читають. І взагалі, напевно, це стане моїм новим хобі, тому що я навіть після відпустки, ми вчили тут в нас же, по нашій місцевості, і сиділа дівчина, і я так само е, витріщалася на те, що вона читає, але вона розгорнула книгу і обкладинку я не побачила, тому не дізналася, що саме вона читає, і мені було дуже прикро з цього. Тому я впевнена, що буде друга частина цього відео, тому що я тепер буду постійно звертати свою увагу на книги, які читають люди. Тому так, дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую вам за все, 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 все. Дуже сподіваюся, що у вас все добре. Тому побачимося в наступному відео, яке вийде дуже скоро. Бережіть себе, друзі. Па-па!